Розпаковка. Друзі, всім привіт! З вами Галя, і сьогодні ми будемо оглядати моє чергове замовлення з сайту farmasi. Хочу сказати, що я дуже вдячна своїм як постійним, так і новим клієнтам, які, по-перше, обирають мене і роблять замовлення продукції farmasi саме у мене, а по-друге, які готові чекати, поки я відзніму огляд на розпаковку замовлення, так і кажуть: ти відзнімай, нам не до спіху, нам дійсно цікаво, що замовили не тільки ми, а й твої клієнти, можливо, щось буде корисним і для нас. Тож приємного перегляду і побігли. Перше, що було в моєму замовленні, це було замовлення для мене та Лізи. Ось такий набір тканевих масок від farmasi. Тут шість штучок, і е, акція полягає в тому, що купуючи шість, ви платите як за чотири. Всього за триста дев'яносто шість гривень шість масок. Тут е, різні варіації, щось спрямовано на зволоження, на очищення, на заспокоєння шкіри. Поділимося своїми враженнями, бо я, чесно кажучи, ще ці маски не пробувала, але всі, хто у мене їх купував, залишаються дуже задоволеними і повертаються до цих масок. Гель для прання кольорових та чорних тканин. Пляшечка цілий літр. Там є ще півлітрова, продається на сайті, але я порахувала, що літрову купувати вигідніше, і тому придбала, тому що саме кольорові і темні речі я перу цим гелем. Він мені подобається, він добре виполіскується, при цьому дбає про тканину, не вимиває колір, добре відпирає речі і залишає після себе такий приємний, але не нав'язливий аромат. Ну і, до речі, вся продукція для дому від farmasi має значок біо, тобто вона не шкодить навколишньому середовищу і не визиває ніяких алергічних реакцій. Ну, принаймні, в моїй родині я не можу користуватися ніякими засобами з магазинів, щось на кшталт Аріель, Персіл і таке інше, бо у мене одразу починає дерти у горлі, починає закладати ніс, чого немає саме з побутовою хімією, побутовою косметикою для будинків від компанії farmasi. Так, вони, можливо, коштують трошки дорожче, ніж ті самі магазини, але вони добре справляються зі своїми обов'язками, і я готова переплачувати за своє здоров'я. Саме для нашої родини цей засіб дуже підходить. Тому, якщо ще не, нічого не пробували, придивіться, я вам рекомендую. Клієнтські замовлення. Як виявилося, мої клієнти дуже полюбляють мило у брусочках. Зараз на таке маленьке мило п'ятдесят грамів іде акційна ціна за сорок дев'ять гривень. Ви можете придбати будь-яке мило. І ось моя клієнток замовила мило з ароматом морінги. Далі ось таке велике брускове мило, сто двадцять п'ять грамів. Хочу, щоб клієнтка спробувала, поділилася своїми враженнями, бо саме в календулу я не пробувала. І ще один продукт – це стійка туш від farmasi. Знову ж таки, буде дуже цікаво, тому що ніхто з мого оточення не, ще не використовував цю туш, і тому я сподіваюся, що клієнтка залишиться задоволеною і потім поділиться своїми враженнями, як взагалі ця туш справляється зі своїми обов'язками. Ще одна клієнтка замовила мило.
морінга, лаванда і жимолость. Ось такі малюки, але я хочу сказати, що от у нас була з Лізою жимолость, нам вона дуже сподобалася. Ну, по-перше, навіть такого невеликого об'єму вистачає надовго. Ми використовували це мило для миття рук, але його можна використовувати і для миття тіла. Воно не пересушує шкіру, має чудові аромати, не розкисає в милиці, тому якщо ви полюбляєте саме такі класичні варіанти в форматі так, брусочків, то придивіться, зараз це мило йде по акції сорок дев'ять гривень за штучку. Повернення у каталог крему для рук з календулою, це ось ця сама серія. Це знову ж таки клієнтське замовлення, сімдесят п'ять мілілітрів. Зараз цей крем іде по ціні сімдесят дев'ять гривень, і це дуже класний поживний крем. В складі екстракт календули, яка, ми знаємо, діє як загоюючий компонент. І тому, якщо у вас дуже суха шкіра, якщо ваша шкіра потребує живлення, придивіться, будь ласка, для, до цього крему. До речі, я забула, що такий самий крем я замовила і для себе. В каталозі іде знижка двадцять п'ять відсотків на всі рум'яна, як у сухих текстурах, так і у кремових текстурах. І ось такий продукт три в одному замовила моя клієнтка в відтінку Fresh. Я не буду вам відкривати, але це кремовий продукт, який можна використовувати і як рум'яна, і як помаду, і також як тіні для повік. У мене є такий кремовий стік скульптор, я ним повністю задоволена, він дуже класний, має правильний відтінок, класно скульптурує обличчя і тому дуже-дуже економно використовується. Цей фреш відтінок, це такий універсальний, він одразу так освіжає обличчя. Сподіваюся, що дівчата, які роблять замовлення, будуть задоволені, тому що мені ця продукція дійсно подобається. І ще одна вигідна, класна пропозиція, ще одне клієнтське замовлення, палетку тіней із колекції Oasis Rose Dune. Я вам зараз покажу свою. Ця палетка так в каталозі коштує шістсот дев'ять гривень, зараз її можна придбати всього за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось моя клієнтка дуже давно дивилася, переглянула мої огляди на цю палетку, дивилася вживу у мене свочі, дуже їй подобалася ця палетка, і вона хотіла її придбати, але ось трошки її бентежила ціна. Не тільки ця рожева, а ще і в коричневій гаммі ці дві палетки продаються всього за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тож, якщо ще не придбали, придивіться собі на подарунок. Дуже, дуже класна ціна на ці тіні. До речі, я ці тіні можу використовувати ось цей відтіночок, ось цей відтінок, так, або цей, і як рум'яна для обличчя. Ось так виглядають матові, подивіться, яка класна, крута пігментація. І давайте я вам ще покажу якісь блискучих тіней. Можна використовувати і як хайлайтер, і як акцент на серединку повіка, і під бров, і в куточок ока.
Ось бачите, як вони переливаються, грають. Покажу вам оцей красивий спаркл, як він виглядає на пальчику і ось так виглядає при перенесенні. Бачите, яка краса, як переливається. Хочу сказати, що оці відтінки дуже красиво себе проявляють при штучному освітленні. Тіні, як для вечірнього макіяжу, дуже круто вам підкреслять образ. Класна палетка, я не шкодую, що я її придбала. Зараз така крута позиція, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Цієї палетки вам вистачить дуже-дуже надовго. Дивіться, якщо ще не придбали, але хотіли на подарунок собі, класне придбання. Якщо ви купуєте продукцію на сорок балів, можна вибрати ще один якийсь продукт зі списку, і всього за сорок гривень я придбала для себе та Лізи ось таку піну очищувач для взуття. Вся ця лінійка Smart Life виготовляється в Україні, і купуючи ці продукти, ви ще й підтримуєте вітчизняного виробника. Про піну я читала дуже багато класних відгуків. Мені було цікаво її спробувати, але ціна в каталозі у неї така трошки кусюча. А ось коли я побачила, що всього за сорок гривень, що таке сорок гривень? Та це взагалі нічого, кава навіть коштує дорожче, тому я вирішила спробувати. Делікатного очищення всіх типів поверхонь взуття, підходить для нубуку, замші, текстильної поверхні, шкіри, шкірозамінних матеріалів, розроблено спеціально для інтенсивного очищення. Спробую і обов'язково поділюся з вами своїми враженнями. Ну що, мої любі, ось таке цікаве було замовлення. Якщо ви хочете купувати продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків, проходьте, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заповнюйте коротку форму для реєстрації і робіть інтернет-покупки, але з приємною вигідною ціною. Якщо ви не хочете заморочуватися і довіряєте Галі, то, будь ласка, звертайтеся, обов'язково будемо замовляти для вас в стінах каталогу якісь цікаві для вас продукти. Як завжди, друзі, я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Будь ласка, не забувайте допомагати тим, хто має в цьому потребу. Бережіть себе, бережіть один одного і з подвійною силою давайте донатити і допомагати хлопцям зе ес у, бо ми можемо робити всі ці покупки, бо ми можемо прокидатися, пити свою ранішню каву, радіти життю, ну, наскільки, настільки, наскільки це можливо, саме завдяки їм. Працюємо, донатимо. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!